Вітаю, друзі! тринадцятого лютого сьогодні з вами Валерій Клочок. Я до вас з хорошими новинами. Сенат Сполучених Штатів Америки проголосував законопроект про виділення військової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. За цей документ проголосувало сімдесят сенаторів проти двадцять дев'ять. Зокрема, демократів проголосувало сорок вісім за, троє проти. Республіканців двадцять два за, двадцять шість проти. Оце означає, що число республіканців, які прихильно ставляться до необхідності ухвалення закону про національну безпеку США, зростає на тлі масованої критики і закликів з боку Трампа і його прихильників не голосувати ні за яку допомогу будь-якій країні, тому що гроші, вони вважають, потрібно не давати, а давати в борг. Тобто не просто давати, а це має бути позика. Ну, менше з тим, полишимо це питання. Складна дискусія в Сенаті, яка тривала всю ніч, направду так і всю ніч вони дискутували між собою про те, чи голосувати фінальну версію чи ні, але все-таки для нас завершилася успішно і більша кількість республіканців все-таки стала прихильними до необхідності ухвалення цього документу. Це дуже важлива тенденційність. Що ж далі, друзі? Далі документ відправляється в Нижню палату. Ну, це може видаватися якимось дивним таким порядком ухвалення законів, але так, в США є такий порядок, коли готується законопроект у Верхній палаті, потім після його успішного процедурного голосування він відправляється до Нижньої палати, потім там голосується знову до Верхньої палати, ну а потім лише до Білого дому. Така демократія, складна штука, непроста, але дуже і дуже справедлива. Так от, ця історія буде далі продовжуватися саме у Нижній палаті, де очільник Палати представників Майк Джонсон буквально сьогодні зробив заяву про те, що він не поставить на голосування цей документ, навіть якщо ухвалять його у Верхній палаті. І зважайте, що двадцять два республіканці проголосували за, двадцять два сенатори. Але для Джонсона це не аргумент, тому що для нього аргумент те, що скаже Дональд Трамп. А Дональд Трамп закликає республіканців не голосувати ні про яку допомогу. Яка ж взагалі може бути доля цього документу? Я не поспішав би сіяти паніку і говорити, що все пропало, бо я бачу, зараз несеться соціальними мережами, мовляв, нічого не буде, все завалять і таке інше, це саме говорили і про Сенат. Але Чак Шумер, очільник демократів у Верхній палаті, нікого не відпустив на канікули, вони, до речі, мали відпочивати два тижні сенатори. Сказав, ви будете працювати і в неділю, вони голосували і в неділю, і всю ніч дебатували, і він все-таки довів це питання до логічного завершення. Нам потрібний такий самий демократ або прихильник України і, звичайно, в Палаті представників, а там його немає. Що в цій ситуації робити? Не все так, друзі, погано. Справа в тому, що є спеціальна процедура у Конгресі Сполучених Штатів Америки, коли застосовують петицію про звільнення. Тобто підписують документ, яким пропонують відсторонити від посади очільника Палати представників чи Сенату, якщо він не хоче виконувати рішення частини конгресменів про те, щоб проголосувати той чи інший документ. Я буду максимально коректним в цій ситуації, тому що це не означає, що Джонсона звільнять із посади. Просто-напросто йому не дадуть ставити на голосування цей законопроект і позбавлять права його блокувати. Тобто його усунуть на певний момент від виконання обов'язків, але, як правило, в історії Сенату, Конгресу Сполучених Штатів Америки загалом, коли така петиція підписується, то очільник, спікер палати нижньої чи верхньої, боячись подальшого процесу такої петиції, він просто-напросто ставить питання на голосування. Таких випадків було чимало. Скільки голосів загалом треба зібрати для того, щоб така петиція вступила в силу? Зважаючи на те, що в Палаті представників чотириста тридцять п'ять загалом конгресменів, то потрібно, щоб було підписано цей документ як мінімум двісті вісімнадцятьма голосами. Демократів у Палаті представників двісті дванадцять, тобто потрібно шість республіканців. Може так видаватися, але не шість. Їх потрібно буде більше, тому що окремі демократи виступають, наприклад, проти допомоги Ізраїлю. Але процес цей точно запустять, в цьому немає сумнівів, тому що один із республіканців в Палаті представників, це відставний бригадний генерал Дон Бейкон, ще восени минулого року говорив про те, що він виступав, виступає і буде виступати за підтримку України і інших країн, і буде робити все від себе залежне для того, щоб такі процеси рухалися у Палаті представників. І от він сказав наступну річ про те, що багато республіканців розуміють, що допомога Україні – питання національних інтересів США, і розуміють всю терміновість ситуації. Путін заявив, що хоче повернути старі кордони часів Холодної війни, а це означає війну з НАТО. Тому нам потрібно перемогти разом з Україною вже зараз. Усього-навсього, звертаю вашу увагу на ці слова, лише п'ять відсотків американського оборонного бюджету послабили одну з наших найбільших загроз завдяки українцям, говорить Бейкон. Тобто і в нього, і в інших республіканців, і в верхній палаті, і в нижній палаті є розуміння того, що саме ми можемо послабити дуже серйозно їхнього найзапеклішого ворога. Так, друзі, це виглядає цинічно, але правдоподібно. Тому, звісно, я маю великі сподівання про те, що документ буде проголосований в Палаті представників. Я вам таке переконання виказав стосовно історії в Сенаті. Ну, як бачите, слава Богу, це все підтвердилось. І тому ймовірність застосування такої саме петиції про звільнення дуже висока. Чи було таке колись в історії США, як я вам сказав, так було. І було не один раз. До прикладу, те, що я зміг нарити для вас, аби розповісти, то з тридцять першого по дві тисячі третій рік, минулого сторіччя, тисяча дев'ятсот тридцять першого року по дві тисячі третій рік цього сторіччя, було подано п'ятсот шістдесят три петиції про звільнення, з яких сорок сім набрали необхідну кількість підписів. Ну, звісно, небагато, але сам процес, коли запускається, це зовсім по-іншому змінює позицію очільника палати, верхньої чи нижньої частині того, чи він блокує чи не блокує відповідний законопроект.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого відомо чотири випадки, коли вона була успішно застосована: вісімдесят п'ятий, дев'яносто третій, дві тисячі другий, дві тисячі п'ятнадцятий роки. У вісімдесят п'ятому році було подано клопотання про звільнення щодо закону про захист власників вогнепальної зброї. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Палата представників прийняла законопроект про розкриття петиції про звільнення, який встановив нове правило, що вимагає публічного розголошення тих, хто підписав її. Це, з одного боку, несе і ризики для підписантів, бо вони можуть піддатися переслідуванню своїх однопартійців, але з іншого боку показує високу ефективність цих петицій. Їх менше, але зрозуміло тепер, коли хто-небудь із республіканців буде ставити підпис за відкликання їхнього ж однопартійця з посади спікера, то це означає те, що він не боїться цього і готовий буде дискутувати вголос, як і от згаданий мною генерал Бейкон, конгресмен-республіканець. У дві тисячі другому році петиція про звільнення була успішно використана для ухвалення закону про реформу двопартійної кампанії, а в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року двопартійна група в Палаті представників успішно використала таку петицію, щоб змусити проголосувати за законопроект про повторний дозвіл експортно-імпортного банку Сполучених Штатів. Це такі тонкощі, звісно, історії, але вони цікаві в частині того, аби продемонструвати, що дійсно у Палаті представників, загалом в Конгресі, такий інструмент є, він використовувався і буде використовуватися, якщо такі, як Джонсон, будуть чинити спротив. Хоча, направду вам скажу, Майк Джонсон піддається серйозному тиску з боку Дональда Трампа і в тому числі Ілона Маска, який сьогодні на форумі X-Space заявив про те, що ну, він вважає, Путін не повинен програти, тому Україна не повинна отримати допомоги. Він вважає, що використання бюджетних коштів Сполучених Штатів Америки для підтримки України – це марна трата їх і марна трата часу. Путін має перемогти, на його переконання. Але, звісно, Ілон Маск – це не остання інстанція, і взагалі він не політик, і взагалі він нібито не впливає на перший погляд на республіканців, але лише, лише на перший погляд. Як я вам розповідав в одному з попередніх відео, нині серед республіканців у Палаті представників триває серйозний конфлікт, який пов'язаний зі звільненням е, минулого року їхнього ж спікера Кевіна Маккарті з посади очільника Палати представників. І він почав кампанію, скажу так, дискредитації своїх однопартійців серед кола бізнесменів, які, власне, їх фінансують. Це так звана шестірка трампійська, яка буде цього року знову переобиратися на посаду конгресменів Палати представників, і їм потрібні гроші. Так от ті, хто раніше їх фінансував, сьогодні відмовилися це робити. Звісно, це може зробити Ілон Маск, зважаючи на те, що в нього чимало статків, і тому я вважаю, що вплив його на республіканців нині дуже великий. Хоча він про це поки що вголос не говорить, але от коли він ем, проголошував свою промову сьогодні на цьому зібранні, він сказав, що Має сподівання, що американці зв'яжуться зі своїми конгресменами щодо допомоги Україні. Що він мав на увазі, звісно, здогадатися не так складно. Ймовірно, він думає, що американці будуть чинити тиск на конгресменів. Ну і, звісно, одним з таких інструментів є тиск безпосередньо на виборах, чи підтримують вони їх чи ні. Тому певна загроза існує, але зважаючи на те, що на сьогоднішній день все-таки превалює більшість здорового глузду в Сенаті, і я думаю, що і в Палаті представників, то ймовірність ухвалення цього документу, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і фінансування е, програм з безпеки Індійсько-Тихоокеанському регіоні, вона дуже висока, ця ймовірність. Що загалом передбачає цей пакет допомоги для України, конкретно для нас? І так, чотирнадцять мільярдів доларів підуть на переозброєння України через закупівлю зброї та боєприпасів на оборонно-промисловій базі США, п'ятнадцять мільярдів на військову підготовку, обмін розвідданими та інші заходи підтримки, це фактично також військова допомога. вісім мільярдів на бюджетну підтримку, тобто навіть там менше сім цілих вісім десятих мільярда доларів будуть безпосередньо спрямовані до бюджету України. один і шість мільярда доларів на допомогу приватному сектору України, це буде гуманітарна допомога, і близько чотириста вісімдесят мільйонів на допомогу українцям, переміщеним внаслідок війни. Тобто фактично гроші в абсолютній своїй більшості до України не дійдуть прямо там до бюджету і їх не будуть розкрадати, тому що, ну, як часто закидають нам про корупцію, хоча вона є. Я тут, друзі, не буду зараз виправдовувати владу у її неефективності. Але додам одну таку тезу, що сьогодні, коли йшла дискусія в Сенаті стосовно передачі Україні допомоги, то е, були навіть думки від республіканців, які прихильні допомагати Україні і підтримувати її, які зверталися до своїх однопартійців про те, що невже ви справді думаєте, що за ці гроші олігархи в Україні будуть купувати собі яхти? А така думка, на жаль, є сьогодні і серед американців, і серед сенаторів, і конгресменів у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Але поки що на даному етапі, коли я вам розповідаю, то ситуація для України складається добре. Хочу відзначити, що російські пабліки, телеграм-канали масово пишуть про цю подію. Вони поки що її відображають нейтрально, і скажу на правду, вони написали навіть перші, аніж наші українські телеграм-канали про цю подію. Росіяни дуже пильно відслідковують політику Сполучених Штатів Америки і, звісно, намагаються впливати на неї. Саме тому журналісти російські дуже активно і фактично в онлайні моніторять все, що там відбувається, і висвітлюють це, ну, намагаються, принаймні, в привабливому для себе русі на своїх телеграм-каналах. Але про цю подію вони, направду, писали як по факту. Для них, звісно, залишається такою надією саме позиція Майка Джонсона і Трампа, на якого в великій мірі повпливав і от нещодавно журналіст, прихильний до Трампа Карлсон, який брав інтерв'ю в Путіна. Ну, але Ілон Маск, до прикладу, відреагував на це інтерв'ю доволі, ну, дивним чином.
Е, зіронізувавши із Путіна, коли той почав розповідати про історію Росії. Але, як бачите, позицію Маска це не змінило. Втім, давайте зважимо на те, що все-таки Сполучені Штати Америки – це країна високої, сталої історичної демократії, де правила є непорушними, а битва політична триває максимально прозора. Тому сподівання в мене особисто на оптимістичний сценарій щодо голосування дуже високі, але є застереження. За ними обов'язково слідкую. Максимально пояснюю просто про складні речі, ті, що там відбуваються, вам усім, хто мене дивиться. Шалено дякую, хто додивився до кінця. Вибачайте, що загаяв, можливо, забагато часу для такої короткої новини, але ну, ми мусимо розбиратися нині в американській політиці, аби розуміти, що там відбувається, і не зловживати, не перекручувати власне інформаційне поле. Тому ще раз вам дякую. Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте відео друзям. Я знаю, що ви дуже поширюєте багато моїх відео. Я за це вам дуже дякую. Поширень за минулий тиждень було майже дві тисячі. Це реально крута цифра. Разом з вами нас, розумніших, стає більше. Не скажу, що зовсім розумних, ми до цього просто прагнемо. Тому що чим більше ти знаєш, тим більше ти розумієш, що ти не знаєш ще більше. Тому, друзі, шалено дякую, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.